Бог не запитає тебе, яким автомобілем ти їздив, але скільки людей ти підвіз. Бог не запитає тебе, яку площу мав твій дім, а скільки подорожніх ти в ньому прийняв. Бог не запитає тебе, як ти одягався, а запитає, скількох людей ти зодягнув. Бог не запитає тебе, скільки грошей ти заробляв, але запитає, яким способом. Бог не запитає тебе, яку посаду ти займав, але чи ти працював чесно і сумлінно. Бог не запитає тебе, скільки ти мав приятелів, але для кого з них був приятелем ти. Бог не запитає тебе, в якому оточенні ти жив, але як ти ставився до своїх ближніх. Бог не запитає тебе, скільки разів ти говорив правду, але запитає тебе, скільки разів ти збрехав. Бог не запитає тебе, чому ти так довго зволікав з покаянням і виправленням. Він з любов'ю запровадить тебе до твого небесного житла.